У Запоріжжі ніяк не продадуть пам'ятник Леніну. За три аукціони охочих придбати цього бронзового ватажка світового пролетаріату за майже десять із половиною мільйонів гривень так і не знайшли.
Але насправді це сумно, бо гроші планували передати на підтримку Зе Ес У. То чи потрібен цей металевий бовван, колись найбільший в Україні, хоча б комусь? Хто таке купує і навіщо, Олена Каптюх знає.
За хитким парканом на одному з запорізьких комунальних підприємств вже дев'ятий рік лежить колись найбільший в Україні пам'ятник Леніну. Ось він, запорізький Ленін, нікому не потрібний. Вже минуло три аукціону, а бажаючих купити його й досі немає. У Запоріжжі Ленін простояв півстоліття. Пам'ятник був найбільший в Україні. Загальна висота складала майже двадцять метрів, а рукою він вказував на Дніпрогес. В останні роки перед демонтажем його вдягали у вишиванку і навіть у форму нашої збірної з футболу. І врешті у дві тисячі шістнадцятому році в рамках декомунізації зняли. Цей процес зайняв тридцять годин і коштував бюджету майже двісті тисяч гривень. У червні минулого року його вирішили продати разом із усіма додатковими скульптурами, які були на постаменті. Це сталевар, колгоспниця, будівельник та вчений. Виручені кошти планували направити на Зе Ес У. На сайті «Прозоро», де проходять торги, вказана і ціна – майже десять з половиною мільйонів гривень. Три аукціони вже минули і жодного учасника.
Не продадут, это сто процентов, так воно и останется. Это все стоит разговор.
Володимир Ленивий, харківський колекціонер бюстів і скульптур Леніна, збирає їх вже більше двох десятиліть. Уважно роздивляється фото запорізького Леніна і видає свій невтішний вердикт. Вартість явно завищена. Та й куди ставити такого гіганта, каже, незрозуміло.
А если воно таке здорове, частный колекціонер, його, може бути, і хотів би. Ну де, возле під'їзду поставити.
На думку колекціонера, купити запорізького Леніна можна лише як металобрухт.
Вони тільки на лом вартують чогось ці.
Да. Да. Да.
Із урахуванням середньої ціни на бронзу в Україні вартість цього пам'ятника не більше трьох мільйонів гривень. Як нам відповіли у градпроєкті, на балансі якого перебуває цей пам'ятник, вартість його встановлювала Запорізька міська рада. Тож що робити із непотрібним нікому Леніним, питаємо істориків.
В різних країнах, особливо, як ми їх називаємо, пост- пострадянських, по-різному вирішують: або продають, або відводять спеціальне місце. Я думаю, що це також був би не гірший варіант.
Є і більш креативний підхід. Цей Ленін зараз у Данії. Його купили у Латвії за десять тисяч доларів. Придбали бронзового десятиметрового вождя власники місцевого стейкхаузу і встановили біля одного з ресторанів. Леніна поклали на підпори і назвали «Ленін, який помер».
Сучасне мистецтво, воно дуже креативне і навіть мені не завжди понятно. Ну, в контексті Смислової нагрузки, що це тоталітарно ми трансформуємо в культурний простір, це правильне рішення.
А такий Ленін стоїть у Бухаресті. Йому спилили голову і замість неї встановили бронзові троянди.
Дуже правильно і цікаво, так.
А от історик Валентин Северенюк такої думки не поділяє. Каже, що доцільніше не псувати пам'ятники, а відвести їм окремий музей і наочно показувати епоху тоталітаризму.
Не можна аргументовано з кимось вести розмову щодо того, яким був радянський період, наскільки це складний був час і чому ми не сприймаємо тепер ту епоху як, ну, в позитивному плані, а чим довести. Тому дійсно треба показати людям наочно, що це було таке.
Запорізький Ленін з усіма допоміжними скульптурами, ймовірно, може пролежати ще багато років. Він не псується ані від морозу, ані від злив. Єдине, на що скаржаться не на камеру працівники комунального підприємства, це те, що Ленін займає левову частку місця для парковки. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова, Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.